Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Профільний комітет Верховної Ради підтримав розширення повноважень начальника міської військової адміністрації Чернігова. Як на це реагує міська рада? Авіабомби падали на житлові будинки, у двори і на тротуар, де в черзі за ліками стояли люди. Як очевидці пригадують бомбардування вулиці Чорновола у Чернігові. Місяць в підвалі під вибухами, евакуація і повернення додому. Історія трьох сестричок, які народилися у Чернігові в перший день повномасштабної війни. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки підтримав проєкт постанови про розширення повноважень начальника міської військової адміністрації Чернігова. Відповідний висновок комітету опублікували на сайті Верховної Ради.
Комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України включити проект постанови до порядку денного дев'ятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та визначитися щодо прийняття проекту постанови шляхом голосування.
Підтримали проєкт постанови одинадцять нардепів, повідомляє прес-служба Чернігівської міськради. Надалі його мають розглянути народні депутати на сесії Верховної Ради. Коли це може статися, наразі невідомо. Суспільне зверталось за коментарем до голови комітету та кількох його членів. Від учора відповіді не отримало. Перед голосуванням у комітеті сьогодні виступав Олександр Ломако.
Я їм пояснив, що підстав для припинення повноважень міської ради, виконавчого комітету, взагалі місцевого самоврядування в Чернігові немає. Ну добре, президент прийняв рішення, що потрібно її створити на підставі якихось даних, але позбавляти місцевого самоврядування всіх повноважень і передавати їх в одні руки, очевидно, що для цього підстав немає, тому що відбудовою міста, розвитком міста, стратегічним плануванням має займатися обрана людьми влада, цивільні, а військові мають займатися захистом і обороною.
Нагадаємо, вчора президент України Володимир Зеленський вніс проєкт постанови щодо розширення повноважень начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, якого призначили на посаду минулої п'ятниці. Згідно з ним, до начальника М В А Чернігова можуть перейти повноваження міської ради, виконавчого комітету та міського голови Чернігова. Зміни діятимуть на період дії воєнного стану та тридцять днів після його припинення чи скасування. Проти прийняття постанови на пленарному засіданні Верховної Ради виступив депутат Олексій Гончаренко з фракції «Європейська солідарність».
Ми приймали закон, який дозволяє вводити пряму адміністрацію президентську в містах після деокупації. Ну логічно, в Херсоні нема мера, нема депутатів, система зруйнована. Звичайно, це треба робити. Але при чому тут Чернігів? Місто ніколи не було взяте на одну секунду. Місь-, депутати міської ради всі присутні. Невже одна причина в тому, що в міській раді Чернігова всього чотири слуги народу з сорока двох?
Щонайменше шість авіабомб ФАБ п'ятсот скинув російський літак на житловий масив у центрі Чернігова на вулиці Чорновола та Богуна. Вони падали на житлові будинки, у двори та на тротуар, де в черзі за ліками стояли люди. На запит Суспільного прокурор у кримінальному провадженні Кирило Пугачов, який розслідує воєнний злочин проти цивільного населення, відповів, що слідство у справі ще триває. Зараз намагаються встановити військовий підрозділ Збройних сил Росії, конкретних командирів і пілотів, які виконали наказ бомбардувати суцільну житлову забудову. Той день пригадуємо у репортажі.
Я не боюсь, <laughs> я хожу туди. Я не можу без цієї хати.
Олександрі Степурі сімдесят років. Половину свого життя вона прожила в цьому будинку на вулиці Чорновола, п'ятнадцять у Чернігові.
Самі її відділували, як хотіли. Самі все купляли, що все, все було у нас.
Родина втратила дві квартири в цьому будинку. Матір з донькою жили в одному під'їзді на третьому і п'ятому поверхах.
Тут морозилка стояла у нас. О, усе, усе, ви знаєте, все було.
третього березня дві тисячі двадцять другого року о дванадцятій шістнадцять у Чернігові російський літак скинув бомби на житловий масив у центрі міста. На щільно забудованій вулиці Чорновола та Богуна слідчі прокуратури знайдуть місця розриву не менше шести авіаційних бомб. Про це прокурор у кримінальному провадженні Кирило Пугачов повідомив Суспільному у відповідь на запит. Вилучені на місці події уламки боєприпасу за результатами судової вибухово-технічної експертизи, ймовірно, ФАБ п'ятсот. Через тиждень після авіаудару правозахисна організація Amnesty International опублікувала попередній звіт. Боєприпаси скидалися в безпосередній близькості один від одного і падали в лінію, як це зазвичай буває при бомбардуванні. Одна з бомб влучила у чотирнадцятий поверх монолітної багатоповерхівки на Чорновола п'ятнадцять А. Дмитро, Олександра і Ярослав були в цей момент поверхом нижче.
Те, що я викрикнув, кажу, це вже по нам. Почули один вибух і зразу другий вибух, який прилетів, вибив повністю тут двері.
Поліцейський Євгеній Польгуй приїхав сюди одразу після вибуху. Дорога, тротуар, газони – все було кольору бетонної крихти. Люди просили про допомогу.
Это район Градецкого, новый дом.
Коли я бачив е, цих людей, тіла, які лежали, крики були також дуже такі е, жахливі. І ну, реально тільки злість була, як зараз і злість е, всього народу нашого.
На наступний день Чернігівська ОВА оприлюднила кількість загиблих під час авіаудару – сорок сім людей. Пізніше, чотирнадцятого січня, начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус сказав, що загиблих більше – п'ятдесят чотири. На запит Суспільного прокурор у кримінальному провадженні повідомив, що станом на двадцять перше лютого офіційно встановили загибель чотирнадцяти цивільних людей в результаті бомбардування вулиці Чорновола. Таку розбіжність у цифрах пояснюють тим, що третього березня російські літаки скинули бомби ще на дві школи у Чернігові в районі Подусівки. Там також загинули і травмувалися люди.
Тая баба Катя, я не знаю, як її, її десь знайшли, угадали по тому, по, ха- по руці і по халату. Дедушку уже, не знаю, через полтора, через два місяці знайшли на вулиці.
Сама Олександра під час бомбардування була у сховищі з усією родиною.
Знаєте, в мене таке було, що чого я пішла взагалі відсюди? Ну, погибли люди, я б погибла.
Дитяча обласна лікарня у перші хвилини почала приймати поранених після обстрілу на вулиці Чорновола. У цьому коридорі лікарі-медсестри надавали першу медичну допомогу. Люди сиділи просто на підлозі, їм ставили крапельниці. На столах вже були ліки, медсестри, які обробляли рани. Одночасно тут могли перебувати до тридцяти людей.
І під обстрілами чули, як десь лягає снаряд, а ми оперуємо.
Другі кажуть, що і що на те згариш. Хоча я йду, я даже мені, я додому йду. Мені якби тут зробили, я согласна, буду ждати, скільки треба, аби тільки на цьому місці.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Олександр Сідько, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні у Чернігові на головній площі урочисто підняли державний прапор України та прапор кримсько-татарського народу. Зробили це на знак солідарності спротиву кримсько-татарського народу, який почався двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді у Сімферополі під будинком Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбувся організований Меджлісом кримськотатарського народу мітинг на підтримку територіальної цілісності України. До нього долучилися тисячі небайдужих. Відтоді двадцять шосте лютого стало символом опору окупації півострова, яка триває вже дев'ять років. Спротив триває і досі. Путін пішов на. Марку з такою назвою сьогодні погасили біля пошкодженої будівлі головпоштамту у Чернігові. На марці використали графіті англійського художника Бенксі, який він залишив на зруйнованій будівлі у Бородянці Київської області.
Марка з одноіменною назвою – це наше послання всьому руському міру. Путін пішов на.
Героям слава! Це емоція тих, хто під обстрілами жив, працював в місті Чернігів, хто боронив наше місто, хто допомагав вижити в тих страшних умовах активної фази війни на Чернігівщині. Тому я вважаю, що ми маємо на то право говорити і називати без скорочень наше послання.
За словами директорки Чернігівської філії Укрпошти Олени Дорошенко, марку випустили накладом у двісті п'ятдесят тисяч блоків, у кожному з них шість марок. Продаж розпочався сьогодні зранку.
Символічне місце, тому що коли в березні мені зателефонували і сказали, що Олена Миколаївна, нас не обійшло, все ж таки влучили. Дійсно боліло, ще не розуміючи, які руйнування. Найголовніше, що без людських жертв, але ми вистояли.
Особливий день, тому що сьогодні якраз річниця, коли орки війшли на нашу землю, але не дивлячись на всі їхні намагання, ми вистояли, стоїмо і будемо захищати свою державу. Особлива марка, тому що вона символізує історію, вона символізує вчинок і стан всього українського народу, який налаштований саме на перемогу. І це війде в історію. І настрій бойовий. Бити ворога, захищати. Хороший ворог, мертвий ворог, а свою державу необхідно захищати.
Емілія, Олівія та Меланія сьогодні святкують свій перший день народження. Перша трійня за три роки народилася в Чернігові рік тому, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей рік дівчата пережили реанімацію, місяць у підвалі під вибухами в оточеному Чернігові, евакуацію в Київ на реанімобілі, життя за кордоном і, зрештою, повернення додому в Чернігів. Історію сестричок та їхніх батьків дивіться далі.
Рівно рік тому, двадцять четвертого лютого, в Чернігівському пологовому народилася перша трійня за три роки.
Це тройня, таке буває, ну, буває не так часто. Це буває рідко. Ми дуже хвилювалися. Але все пройшло удачно. Оцю дитиночку, саму малесеньку, ми другу достали.
Емілія, Олівія та Меланія народилися здоровими, але маленькими, тож всі потребували інтенсивного догляду та реанімації. Ці кадри Суспільне Чернігів відзняло першого березня на п'ятий день вторгнення.
У нас три девочки родились: Эмилия, Оливия и Мелания. Девочки хорошенькие, задышали сами, молодцы, умнички. Они вообще Борцы просто за жизнь, я не знаю, очень страшно в это время.
Анна згадує, двадцять четвертого лютого про війну не думала, адже чекала зустрічі із дівчатами.
Мені розказують, так, я буду діставати по черзі. Ти ж знаєш, де хто? Ну, звісно, знаю, там одна, друга, третя. І вона каже, що дістаю першу, а вона як котенятко таке маленьке показує, за ширмочки бачить і таке няу.
Чоловік Ані був поруч. З двадцять четвертого лютого і по двадцяте березня сім'я більше не покидала пологовий.
Звичайно, ми розуміли, що війна починається, і ми розуміли, що нам потрібно виїжджати. З трійнею нам потрібно кудись їхати. Але ну, також одразу після пологів ми зрозуміли, що нам їхати, ну, якби не то, що нікуди, а ми не можемо їх забрати і поїхати, тому що всі три були в реанімації.
В бомбосховищі пологового досі залишається все на своїх місцях. Генеральний директор пригадує, тут у період активних обстрілів перебувало до ста людей і новонароджені діти.
Це тройня тут лежала е, іменно в цьому ліжечку. А у цьому другому ліжечку ще одна тройня лежала, і ще були дві двойні за війну. Прийшло сто двадцять сім пологів за цей місяць, сто тридцять четверо дітей.
Перший тиждень батьки з трійнею жили у бомбосховищі пологового, потім перемістилися у підвал лікарні.
Загалом тут, ось тут ми спали біля цієї двері. Але воно так тут протягом, а в такому ліжечку спали наші дві крошечки. Коли пар йшов з рота і лежиш отак, от трусишся дітей, я не знаю, скільки тут було одіял накутані, тільки провіряєш, щоб вони там дихали.
двадцятого березня завдяки волонтерам та реанімобілю сім'ї вдалося евакуюватися з Чернігова до київського Охматдиту, адже маленька Олівія досі сама не дихала. Вони їхали дорогою життя майже п'ять годин, об'їжджаючи позиції росіян.
Їхали ми на шаленій швидкості, щоб бігом, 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 тому що там все було почасово.
В травні сім'я виїхала до Словаччини, а вже у вересні повернулися додому у Чернігів.
Я так переживала, думала, що ми приїдемо, а тут дійсно не буде вже вдома. Хотілося, щоб все було добре, і ми приїхали, так було радісно.
Це наша улюблена країна.
Ну, так.
Свій рік життя з трьома немовлятами батьки називають фільмом, однак додають, любові та щастя відчувають втричі більше.
Колись так, наче в страшному фільмі, а в другий раз так, наче якась комедія. Ну, як взагалі це все можливо, і що ми це все пережили.
Звичайно, у мене саме більше щастя, мої трійнятка, мої чотири дівчинки.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.